Побачила вакансію, думаю, а чо ні? А що мене здержує? У мене немає такого, що я йти на роботу не хочу. Оце якось для мене це саме важне було, щоб людина, яка приїжджає на заправку, на Укрнафту, заправиться, щоб в неї вона уїхала, заправилась, уїхала, і в неї було хороше впечатлення. На касі касири стоять, улибаються. Це якби саме перше, що як перше впечатлення, воно саме більше тебе заряджає. Оце на сьогоднішній робочий день. Я добре утро! <laughs> І вони привіт!
Завжди мені щось із дитинства подобалося гайки крутити таке. Батько ремонтував машину, я біля нього постійно була, мені було то цікаво, то ключики подавати. Після роботи в вихідні дні спілкуємося, зустрічаємося на природу, ну, свята проводимо разом. Стереотипів немає абсолютно ніяких, перешкод я також ніяких не бачу. І в цій галузі може працювати кожна.
У мене просто батьки працювали так само в Укрнафті. Навіть тоді ще не було центрального приміщення побудовано, були такі вагончики стояли. <laughs> У мене сестра теж інженер-метролог, тільки е, в Охтирці нафтогаз. Тому ми так якби як династія <laughs> вже можна сказати, і продовжили їхню, їхній шлях. Ну, в нас же ж теж дівчата жіночої стать працює не тільки на таких, ну, багато де, в принципі, і в полях, ну, це нормально, і операторами. Я знаю таких людей, тобто це не нове. Все ми можемо, ми так само, як і чоловіки. <laughs>
Очі бояться, все зроблять і не вагайся.